Товариство, добрий день. Сьогодні ми поговоримо про lap timer для маленьких дронів, я так розумію, тому що я в описі дам лінк на цей lap timer, на Reddit його виклали, і там проводились тестування, потім його запустили. І ось він, я тут, я не знаю, це просто ознайомче відео, що така штука є, ви можете собі її поставити, можете собі його поставити безкоштовно. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити підписатись на канал, поставити лайк, написати будь-який комент в підтримку україномовного контенту. У мене є мій телеграм-канал, і там він знаходиться, посилання в описі. Що хотів би сказати про цю штуку. Це у нас lap timer. Його гарно випробувати і у мене не виходить, тому що у мене не вистачає, я так розумію, місця для нього, для того, щоб він нормально засікав. А це Android, є так само для iPhone, ну, в посиланні ви все це побачите. Установити його просто так не можна, його можна установити через регіон США, я його встановлював, я його встановив на iPhone легко, тому що я iPhone користуюсь, я вже не раз регіон міняв, і там взагалі ну, просто раз плюнути. Тут треба міняти пошту, кудись там заходити, ну, пошти регіон міняти, потім заходити в Play Market, і тоді ви вже зможете скачати APK-шку, я не знаю, я не витягував ніяк, тобто тут вже ви самі спробуєте, чи треба вам, чи не треба. Тож, на Android у мене ще декілька разів вийшло записати, на iPhone жодного разу не вийшло, і з iPhone тут можна міняти поле. Ви коли будете засікати, можна міняти ширину поля, котру воно, ну, типу, детектить, в котрий воно буде засікати ваш дрон. То у мене це поле тут міняється, а на iPhone не міняється. На iPhone я знімаю. Тобто у нас є можливість зробити один замір наших гонок. Ми його можемо, ну, типу, зробити, ну, створити гонку, поставити, і воно у нас буде міряти. Ми, мабуть, в теорії, тому що у мене це не виходило. Ну, вийшло один раз, я потім почав там ковирятись, як воно і що. Для треків Race Go воно не підходить. Для, може, інших треків воно і підійде, як там великі треки ганяють ну, маленькими вупами в домашніх умовах, але набагато більше, ніж Race Go. У мене такої можливості немає, я роблю це все в одній кімнаті, і там просто-напросто були ще побічні засікання мого дрона. Воно, я так розумію, на рух реагує через якісь там сенсори. Ну, коротше, прикол в тому, що і тут lap time, minimum time, 1 секунда. Коротше, у мене три круга воно засікало чомусь. І у вас. Коротше, зайдіть за посиланням, спробуйте самі розібратись. Я так сильно з ним і не розібрався. А тут, ну, багато яких налаштувань є, але я так і не зрозумів, що і як воно працює. Плюс, ну, як плюс, мінус в тому, що я ж кажу, що немає у мене можливості більші відстані зробити, там, типу, з однієї кімнати в іншу в кімнату залітаєш, там одні перешкоди, з іншої кімнати інші перешкоди, одні стартові ворота. У мене Race Go Track, і там все навколо одно одного крутиться, і я не можу не пролітати біля цих воріт взагалі ніколи. І там ще й бувають моменти, коли треба специфічно направляти lap timer. А з цим тут не виходить. Я пробував його зверху ставити, взагалі теж не хотіло. Я не розумію. Ну, якщо для ваших потреб він підійде, причому у нього оновлення дуже часті були. Його викотили, я його поставив на наступний день. А через день вже вийшло на нього оновлення, потім через тиждень і потім через 2 тижні ще вийшло оновлення. Але я його вже не тестував, тому що у мене на це просто <laughs> не вистачає часу. Я трошки з ним подовбався, не вийшло. Може, вийде у вас. А ця штука безкоштовна. Знову ж таки, ви можете створити одну гонку, в ній поганяти, потім її взяти, видалити і створити по новій ще раз одну гонку, коли ви будете ще раз на ньому літати. Тому це прикольно, якщо, ну, там, для одного юзера, і якщо воно вам підходить і нормально все це починає у вас працювати, то клас. Я буду, скоріш за все, в програмне лізти. Не в телефоні буду робити, а буду паяти собі lap timer, програмувати його. Скоріш за все, ми це будемо разом робити. Я поки що не знаю, як це. Але якщо ви хочете спробувати, є ось така штука. Пробуйте, насолоджуйтесь. У мене не вийшло. <laughs> На цьому у мене все. Я погнав.